Крав велосипеди і навіть дитячі іграшкові автомобілі. І ще із травня минулого року лучанин пішов на злодійський промисел. Тепер чоловіка судять за неодноразові крадіжки в умовах воєнного стану. Він ризикує сісти за ґрати на п'ять років, а то й на усі вісім. Окрім велосипедів, схоже, спокусився і на дитячі іграшки. Із вітрини однієї із автозаправок поцупив іграшкову автівку. Тепер підсудний та його адвокат просять суддю дати йому останній шанс відшкодувати одній із потерпілих жінок вартість викраденого велосипеда. Із п'яти тисяч гривень чоловік наразі спромігся відшкодувати лише тисячу гривень. Іншій жінці повернув велосипед. Каже, що півтора місяці нібито був добровольцем на фронті. Не так давно, у листопаді дві тисячі двадцять другого року, лучанин уже отримав судовий вирок в іншій кримінальній справі. Йому присудили три роки ув'язнення.
Скільки відшкодовано зараз?
Е, В зв'язку з тим, що, ваша честь, мого підзахисного не, не було роботи і е, військовий час, то десь біля тисячі, так я
Ну, то чотири тисячі це з- коли планують відшкодувати? Якщо тисячу назбирали ледве.
прошу, ваша честь, останній шанс надати.
дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого році надійшов обвинувальний акт. І недостатньо було часу для відшкодування шкоди, тільки тисячу гривень знайшли.
Ну, так просто склалися обставини. Я був і в Києві, їздив добровольцем.
Потерпіло, як ви вважаєте, ваша подія ще травень двадцять другого року?
Ну, можна зробити перерву.
Ви вважаєте, що людина відшкодує вам шкоду?
Ну, я надіюся.
Суддя посприяв підсудному і дав йому два тижні, аби лучанин компенсував жінці завдану шкоду.